Вітаю, друзі! З вами Ірина, і вирішила вам знімати такі коротенькі відео історія одного розкладу, в яких ми будемо розглядати розклади на картах Таро, на картах Ленорман, на певні ситуації, які вже відігралися, як вони відігралися. Так ось, звернулася дівчина на консультацію, її цікавить, звісно, є золоте правило тарологів, психологів, це правило конфіденційності. Ситуацію ми з вами не будемо озвучувати, але її цікавило ітог ситуації. Більш того, це було, вона не зверталася до мене саме на консультацію, на розклад. Це було на психотерапевтичній групі. Розглядали ми його і працювали з ним за допомогою розстановок, системних сімейних розстановок. І я вирішила подивитися, який же буде ітог ситуації. Так ось, випало три карти. Я читаю розклади зі середньої карти. Середня карта коса. Тобто ситуація, ми бачимо, гостра, яка дуже хвилює дівчину, яка дуже для неї боляча. Так? І ситуація, яка стоїть на місці, в якої немає ніякого розвитку. А вона хоче, так, а вона хоче за картою всадник, вона хоче розвитку швидкого, щоб це все болото, так, таке, воно закінчилося. Але який же буде, тобто ми навіть бачимо по картам, що хоче дівчина. Але так як я читаю розклади з середньої карти, для мене ітог – це коса. Тобто ситуація різко, швидко закінчиться. Оце болото, застій, нерухомість, так, вона закінчиться, і при тому по всаднику дуже швидко. Просто одним махом, скоріше за все, дівчина скосить цю ситуацію. І дійсно після практики дівчина зрозуміла, що їй нема що робити взагалі в цієї ситуації. Для неї після глибокої роботи, для неї ця ситуація в її уяві, в її психіці, вона вже закінчилась.
Ось так, за допомогою простої тріади, так, карт Ленорман ми можемо побачити ітог. Звісно, без психологічної роботи, можливо, ця ситуація і по-іншому. Можливо, вона б і далі стояла на місці, можливо, далі певний час завісла, да, була така б завіша, не вирішилась. Але, розумієте, саме гострота, саме бажання швидкого вирішення призвело до того, що дівчина попрацювала, і далі вона вже буде рухатися далі. Тобто в майбутньому, так, це минуле, ми можемо розглядати цей взагалі розклад з різних сторон. Тобто питання, так, яке воно, наскільки воно хвилююче, яка ситуація в минулому, так. Тобто минуле це до того, як дівчина звернулася, так. Яка вона зараз, на даний момент для неї. Тобто в минулому вона стоїть на місці, зараз вона вже хоче вирішити її. І в майбутньому вона отримує рух. Розумієте, вона дуже швидко, всадник — це взагалі дуже швидка карта, вона рухається дуже-дуже швидко. І від чого минуле, теперішнє, майбутнє, тобто в майбутньому дуже швидкі процеси, розуміння, дуже швидке зміна мислення, менталу, так? І, в принципі, ситуація йде від застою, від стояння на місці, так, до руху, а рух цей буде через закінчення. Болісне, воно, звісно, воно не буде просте, легке, воно буде дуже болісним, але воно закінчиться. Сподіваюсь, вам такі відео сподобаються, і ми надалі з вами будемо розглядати реальні історії розкладів з картами Таро, з рунами, з картами Ленорман, можливо, з гральними картами. Ось, ставте лайки, підписуйтеся, буде далі багато чого цікавого.